Чи ходили ви коли-небудь на базар? Чи стояли ви на картонці за шторкою? Чи казала вам продавщиця, що це оригінальні кросівки з нової колекції, в яких її син вже ходить п'ять років? Бо я так. І я був по обидві сторони цієї атракції. Коротше, історія така. Коли автоагрегатний завод, на якому працювала моя мама, закрили, ну, бо Кучмі було похер на виробництво і тим паче похер на людей. Мама почала працювати на базарі. Кам'янець-Подільський базар – це місце, де ви можете купити абсолютно все. Від поросятка до шуби Дольче Габбана. Моя мама дуже сильно любила мене брати з собою на базар в суботу і в неділю. На це було дві причини. Перша причина – коли ходила податкова і треба було платити їм за місце, мама йшла в туалет, а мене лишала за прилавком. І коли підходила податкова і на місці продавця сидів маленький хлопчик і казав, що я не знаю, де мама, мама десь пішла. Вони собі просто йшли геть. Друга причина – я помагав мамі продавати. Я був мамин маленький блогер. Вже тоді, коли навіть поняття блогер ще не існувало, коли інтернет тільки почав своє масове зародження. Як я це робив? Дуже просто. Одного разу підходить до прилавку жіночка і каже мамі: а скільки вас коштує от того блузка? Мама каже, стільки-то. Вона каже, дайте я поміряю ту блузку. Міряє ту блузку і така, знаєте, дивиться в дзеркало і така, ну я не знаю, ну я ще похожу, ну я там бачила дешевше. І тут включаюсь я. Я не знаю чого, але я кажу, жіночко, та та блузка вам так пасує, що ви собі не уявляєте, жіночко, подивіться, ви в тій блузці, ви як принцеса, ви як королева в тій блузці, та блузка вам до очей. Ну та подивіться, ви в тій блузці, ви як весна. А тепер уявіть собі, в якому ахері моя мама. А тим паче жіночка в тій блузці, якій це говорить маленький, смазливий хлопчик з великими чорними очима. Це зараз я такий якесь лисе в окулярах з вусами, а тоді я був гарний. І що ви думаєте? Та жіночка купила ту блузку. А другий фактор – мама зрозуміла, як можна мене гарно і тим паче безкоштовно використовувати в своїх цілях. Висновок: у всіх нас є приховані таланти, які на базарі не купиш. Але на базарі вони можуть проявитися. Сподобалась історія? Не забудьте поставити ваш лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.